Вітаю, комунальний патруль на першому місцевому. З вами Ольга Міхньов. Сьогодні у програмі «Чому у Рівному не оприлюднюють схему санітарної очистки міста?» В обласному центрі заборонили торгувати російськими товарами та які оновлення в наданні банківських послуг підготував Приватбанк. Про це і не тільки далі. Таки заборонили продавати російські товари у Рівному сьогодні депутати міськради. Нагадаю, першу спробу заборонити продавати товари виробництва країни-агресора міські обранці робили на позачерговій сесії ще 18 лютого. Втім, тоді лише рекомендували громаді Рівного не купувати споживчі товари, вироблені в Росії, які мають російське походження на період проведення АТО. А вже сьогодні прийняли рішення про заборону торгувати цими товарами. Детальніше дивіться далі. У Рівному депутати Рівнеради заборонили продавати товари країни-агресора. Відповідний проект рішення вніс на сесію депутат Святослав Євтушенко. Як зазначив міський обранець, прийняте раніше сесію рішення про рекомендацію не продавати російські товари у Рівному свого ефекту не дало.
Враховуючи те, що все-таки попередня наша сесія скликалась позачергова і досить спірне, так би мовити, питання, рішення, яке ми прийняли, я маю на увазі, що рекомендація, і не всі зрозуміли до кінця, що це відбулося і що це значить, то все-таки я пропонував включити в порядок денний даної сесії Рівненської міської ради проект рішення, конкретний проект рішення про заборону реалізації товарів російського виробництва.
Тож Святослав Євтушенко наполіг на тому, щоб товари виробництва країни-агресора все ж заборонили продавати у місті. Він і озвучив запропонований проект рішення.
Зважаючи на те, що Російська Федерація визнана по відношенню до України державою-агресором, враховуючи суспільно-політичну ситуацію, що склалася в Україні в ході проведення антитерористичної операції, беручи до уваги економічні санкції, що введені Євросоюзом та рядом ведучих світових держав по відношенню до Російської Федерації, Рівненська міська рада вирішила: перше. Всім суб'єктам господарювання, незалежно від форм власності, що здійснюють гуртову та роздрібну торгівлю на території міста Рівного, заборонити реалізацію будь-яких груп товарів російського виробництва. Ввести в дію після експертизи законності міською прокуратурою, начальнику управління торгівлі та громадського харчування виконавчого комітету Рівненської міської ради і Остапенка провести відповідну роз'яснювальну та консультаційну роботу з керівниками підприємств торгівлі всіх форм власності щодо реалізації виконання цього рішення.
Це питання депутати Рівнеради підтримали більшістю голосів. І так тепер у місті заборонений продаж усіх російських товарів, в тому числі і ліків, вітчизняних аналогів яким нині немає. На цьому теж під час обговорення акцентували міські обранці. У депутатів також виникли зауваження щодо відсутності механізму реалізації цього рішення. Тому міський голова Рівного Володимир Хомко звернувся до прокуратури з проханням дати правову оцінку такому рішенню.
Як я собі уявляю, То це рішення не є зовсім законним. Тому я не беру на себе відповідальність, бо, ну, в принципі, воно навіть протирічить підписаним умовам держави. Ми ще в СОТ знаходимося. Розумієте, завтра приймуть рішення, наприклад, польські товари не завозити. Це порушення. Тому хай прокуратура дасть оцінку. Якщо наше рішення, наприклад, зараз прокуратура визначить, що воно протирічить закону, воно не буде діяти. Якщо воно не протирічить закону, то в законі повинно бути прописано, що далі. І робити це буде не місто, а виконавча служба. На то є суди, фіскальні органи і правоохоронні органи.
Отож, чи зникнуть з торгових місць товари російського виробництва, вирішуватиме прокуратура. Натомість депутати сподіваються, що і самі рівняни стимулюватимуть цей процес своєю відмовою купувати російське і тим самим не допомагати ворогу українськими грішми. На звернення мешканців будинку на вулиці Шухевича, 18 у Рівному таки зреагували. Нагадаю, на початку лютого мешканці найбільшого у місті будинку через комунальний патруль звертались до ЖКП «Перспективне» та міського голови. Просили звернути увагу на вирішення проблем їхнього будинку. Зокрема, зачинити вхід у підвальне приміщення, щоб не втрачати тепло і припинити шастання там безхатченків. А ще встановити поручні на східцях біля під'їздів. Адже звертались з цими проблемами у ЖЕК ще з листопада та марно. На наступний день після озвучення проблеми у комунальному патрулю на місце приїхала комісія управління ЖКГ. Вирішили дерев'яні хиткі двері замінити на металеві, повісити замок та таки встановити поручень та відремонтувати навіс над першим під'їздом. До роботи жеківці пообіцяли взятися одразу ж, але нині, за словами мешканців цього будинку, поставили лише дерев'яні двері на вході у підвал. За навіс та перила ще не брались. Тож комунальники мають часу на виконання цих робіт ще тиждень, бо затвердили термін виконання до 5 березня. Чи дотримуються вони своїх обіцянок, комунальний патруль обов'язково повідомить. Схема санітарної очистки Рівного, яка коштувала місту понад 300 тисяч гривень, не відповідає законодавству, тому потребує доопрацювання. Після цього лише її можна буде затверджувати, переконані члени транспортної комісії Рівнеради, які розглядали проект рішення про затвердження відповідного документу. Така важлива для міста схема санітарної очистки, за якою передбачається конкретне розташування контейнерних майданчиків, способи та періодичність вивезення відходів та все, що з цим пов'язане, не була вчасно оприлюднена, аби з нею могли ознайомитися ті, хто за нею і працюватиме, нарікають громадські активісти. Але в електронному варіанті цієї схеми немає. Відтак усі охочі можуть ознайомитися з її друкованим варіантом в управлінні ЖКГ. Відтак члени транспортної комісії прийняли рішення, щоб схему санітарної очистки міста оприлюднили, таким чином надавши можливість для ознайомлення з цим документом громадськості. І лише після внесення у схему правок її можна буде затверджувати.
Всі рішення, які подаються на розгляд міської ради, готуються відповідно до регламенту, який затверджений Рівненською міською радою. Відповідно до пункту 20.22 вказаного регламенту сказано, що виконавці готують та оприлюднюють за 20 днів, не пізніше як за 20 днів, проект рішення сесії міської ради. Всі документи мають бути якомога видані, викладені в стислому вигляді не більше 2-3 сторінок.
Тому, відповідаючи на ваше запитання, чому не було оприлюднено значить, все інше, тому що обсяг цих документів понад 700 сторінок. І вони не передбачені в примусовому порядку, що ми маємо їх оприлюднити.
Схема санітарної очистки міста Рівного розроблялася на виконання рішення суду за моїм позовом щодо налагодження системи роздільного збирання небезпечних відходів у складі побутових відходів. Так от, згідно тих документів, там пару листочків, які мені дали, відкопіювали на мій запит. До речі, це документи не зі схеми санітарної очистки, а з реферату до схеми. Так? Я зробив висновок, що це питання, яке вимагається рішенням суду, не врегульоване. Тобто система роздільного збирання небезпечних відходів цією схемою не передбачена.
На Рівненщині Приватбанк перейшов на новий формат обслуговування клієнтів. Замість звичайних комп'ютерів у відділеннях банку клієнтів обслуговують за допомогою планшетів. А це дозволяє виконувати операції швидше, а ще надавати клієнтам різні послуги – від оформлення карток, депозитів, страховок до купівлі залізничних квитків, квитків на літак чи автобус. Детальніше про зміни дізнаєтесь із наступного сюжету. На Рівненщині Приватбанк покращує умови обслуговування клієнтів. Так, для зручності клієнтів в центрі міста Рівного відкрили нове відділення по вулиці Словацького, 4-6 у бізнес-центрі «Словацький» та відремонтували відділення на вулиці Соборній, 192. Відділення переформатовані для роботи згідно з новими стандартами банківського обслуговування. Робочі місця обладнані для обслуговування клієнтів за допомогою планшетів. Адже на Рівненщині Приватбанк перейшов на новий формат обслуговування клієнтів. Замість звичайних комп'ютерів у відділеннях банку клієнтів обслуговують за допомогою планшетів. Така заміна дозволяє навчити клієнта інтернет-банкінгу виконувати операції швидше та значно зменшує черги. Планшет облаштований усіма мобільними додатками Приватбанку, за допомогою яких працівники банку можуть надати клієнтам різні послуги – від оформлення карток, депозитів, страховок до купівлі залізничних квитків, квитків на літак чи автобус. А зі зміною звичайних столів на круглі клієнти мають змогу безпосередньо знаходитися біля працівника банку і стежити за кожним його кроком в виконанні операції. Така наглядність операцій допомагає клієнтам і самим навчитися проводити платежі через термінали та Приват24. Враховуючи мобільність планшетів, за бажанням клієнти пробують самостійно здійснювати окремі операції у додатках Приватбанку. Також у будь-якому відділенні Приватбанку на мобільний телефон клієнта можна завантажити і налаштувати додатки для платежів Приватбанку і навчитися ними користуватись. Загалом на Рівненщині клієнти Північно-західного управління Приватбанку можуть обслуговуватися у 58 відділеннях та здійснювати операції у понад 324 терміналах самообслуговування. Це усі комунальні новини. Більше читайте на нашому сайті rivne1.tv у рубриці «Комунальний патруль». Маєте проблеми з комунальниками, набирайте номер телефону 40 08 09. І до зустрічі на першому місцевому.